Всі бачили в Курській області, як палала колона техніки. Да? Ну, це робив наш підрозділ, якби в напрямку Сумської області. В першу чергу дуже велика подяка за еф пі ві-дрони, і нічні, і денні, десятки, і восьмерки. Всі вони будуть використовуватись для того, щоб точно вражати ворога і живу силу, і склади боєприпасів і скупчення ворога. Відповідно, також мавіки, які є дуже важливим для розвідки, для тих самих скидів, які знищують ворожу піхоту, наземні станції для еф пі ві, старлінки, тобто дуже багато всього, що забезпечує діяльність як еф пі ві екіпажів, так і екіпажів мавіків. У мене є змога тепер запустити окремий підрозділ, вже який додатково ще буде нищити ворога. Ну і плюс автомобіль, який зможе доставляти цей окремий екіпаж на позицію, з якої він буде працювати.
Так, шановний пане Анатолію, дорогий Купол, від імені особового складу п'ятдесят третьої бригади звітуємо, що пікапи, еф пі вішки і все інше передали. Дякуємо за подяку. Слава Україні і слава п'ятдесят третій бригаді.
Сьогодні команда фонду Порошенка, справи громад і усіх людей, добрих людей, котрі долучаються до доброї справи, приїхала з гарним подарунком до десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Перше – це дрони, які дають можливість вбивати і знищувати ворога на українській землі, з мавіками денними і термальними, котрі дають можливість встановлювати панораму для роботи артилерії і забезпечувати спостереження, а також з ребами, які будуть давати можливість зберегти життя хлопцям, котрі займаються евакуацією або доставкою особового складу на позиції. Практично кожного місяця у нас відбуваються така, такі зустрічі. Сьогодні допомогу отримали підрозділ «Дика качка», це ПЗРКшники, на рахунку яких і збиті вертольоти, і літаки, і інші безпілотні системи ворога. А також хлопці з роти розвідки бригади, котрі також ефективно працюють і вбивають ворога за допомогою дронів.
Честь маю, старший сержант Степан Барна. А він вже не старший сержант, до речі. Спасибі. Дуже дякую.
Дякую вам за все. Дякую за допомогу нашому а, з тривіальною назвою підрозділ Shadow.
Дуже дякую.
Ми стараємось так особо себе не афішувати, але за все вам дякую. І ваші дрони дуже-дуже допомагають завдяки гарному, гарному производству, і де хлопці працюють.
Фонд дізнався, що військова частина виходить в зону бойових дій, звернулись безпосередньо до командира військової частини та запропонували допомогу для знищення ворога.
Сотню еф пі вішек, п'ятдесят, ночні. Так що починаємо співпрацю.
Петросіч, вам на згадку про нас.
Дуже приємно.
Наша планшет.
Мої шанування.
Завжди перші, сімдесят бригада.
Дуже приємно.
Петро Олексійович, давно вас не бачили, дві неділі
Спасибі, друзі. Да.
А майстерність бійців розвивається, бійці навіть на відпочинку, тобто вони відпрацювали свою зміну, коли вони відпочивають, вони постійно тренуються, навчаються.
назад.
Бо з часом, якщо ти там відпочиваєш, відволікаєшся, з часом це втрачається, ця моторика, її треба постійно тримати на досить гарному рівні. Тому, ну, якби постійно, постійно вдосконалюємось, постійно працюємо.
Треба власним прикладом в першу чергу показувати те, що незалежно від того, яка в тебе професія, хто ти є в соціальному плані в цьому в нашій країні. Наша країна, вона дала все, що в нас є. Саме для того я тут, саме для того мої побратими тут, і саме для того ми здобудемо цю перемогу.
Спільними зусиллями нищили, нищимо і будемо знищувати ворога на українській землі. Разом переможемо. Слава Україні!
Одна мета – це перемога.
Тому на правах реклами вступайте до лав Зе Се У.